Всім привіт! Сьогодні в мене опять відео по BeamNG Drive. Сьогодні нам треба доїхати ось до тої точки. Звідси сюди. А їхати ми будемо на ось такому Porsche. Ось такий. Він красивий, спортивний. І тільки послухайте, як він звучить. І стартує як ненормальний. Ну що, поїхали? Ми зразу вже врізаємося. Ладно, давайте ще раз. Так, все понятно. Зараз я хочу, коли ми туди вийдемо, я хочу перевірити. Та що ти робиш? Ти що не бачиш? Ось так от ти ганяєшся. Та чому ми тут подпригаємо вічно? Ладно, тепер я буду знати, що там треба трошки остановитися. Так, зараз не сильно. Акуратно. Це що таке? Що за дороги такі? Бампер можна відірвати. Не. Та, ви що він творить? Ви бачите, що він творить? Я так. Ви бачите, що творить? Я б на якоїсь живої їхав, він би мене вже забив. Тихо, тормози. О, ну тормоза у нього круті, конечно. Ну, конечно, это ж Porsche на мільйон доларів. Не один. Не один. Опа. От зараз ми подивимося його максималку. Тільки головне не розбитися. Я ще так швидко ніколи не їздив BeamNG Drive. Ой, заносить. Давай, держи, тримай. Ні, ой, дерева. Це все. Ні. Та ну. Та ну, це якесь везіння. Він вижив. Це стопудово. Він вижив. Це дуже повезло нам. Ну, от він буквально був там в метрах, наверное, ну, в сантиметрах 20 від смерті. Ну, тут корпус, я думаю, тут чимось, ну, внутрі там якісь балки є стопудов. Ну, тому що, бачите, як він розбився. Що, поїхали ще раз. Тільки головне акуратно.
Так, тут приторможуємо. Він дуже громкий, я не знаю. Мене тихо вроде стоїть, а так він, ну, дуже. Тихо, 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 тихо. Кстати, я ще замітив, що в нього, бачите, бокові оці зеркала, вони як такі, як від КамАЗа якогось чи автобуса. Все, давайте провіримо його старт. От за скільки він розгониться приблизно. Тихо, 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 тихо. Так, давайте. На раз, два, три. Ой, ну, короче. Просчитайте, ну це менше стопудово, ну десь 1,5 секунди. 1,5 секунди. Ви що, зовсім там з ума зійшли? Це, я так розумію, на якійсь там гран-туризмі щось, я не знаю. Поняли, знаєте, як там 24 на 7, тільки. Ой, ну коротше, 24 години без остановки. Ну там шини можна там, понятно, забратись. Ну це з Гран Туризмо стопудово, там, ну, там, може, ну, 5 чи 7 гонки. Ну там, де один чоловік не міняється. Ну він дуже швидко. Давай сюди. Ой, куди я заїхав? Тихо, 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 тихо. Ні. Давай, ну порш. От такий от з аварії просто так розвалювати. Ви навіть поняти нічого не спієте. Ви вже за 2 кілометри від нього будете. Так. Ну, бачите, вони навіть не тормозять, вони взагалі на Нівах ще самі нормальні, но на якісь Жигулі, я не знаю. Це просто. Я не знаю, як це сказати. А, ну все, ми вже, я думаю, ой, <laughs> бампер Жигулі, ой, ми дев'ятки забрали. Давайте свалимо. Блін, <laughs> що ти твориш? Давай, а, все, ми вже нікуди. Давайте зараз попробуємо дуже обережно, щоб, ну, не так навалювати тоді будемо. Не будемо провіряти максималку. Ну, 200 міль можемо розігнати. Бачите, на цьому мості може там з нуля 80 миль розігнати.
І тормоза в нього дуже хороші. Не то, що на якійсь на цьому еволюшені, які там вообще через раз тормозять. Це все тільки на удачу там треба було розчитувати, тому що якщо в тебе, ну, він може зработати, а може погано, може зовсім не зработати. Так що там було опасно. Він дуже, кстати, управляємий. Ну, очевидно, що він буде більш управляємий, ніж на BMW, який. Давай, давай, тримай, давай, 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 давай. Ой. Так, давайте зараз. Ну, давайте вже доїдемо і подивимось на ці поранення там. Слушайте, а він крепкий, він не мнеться, мені кажеться. Ой, тут зараз опасно буде. Давайте тупо по цьому, по траві. Ой, ні, це була плоха ідея. А ні, поїхали. Слава Богу. Ще мій дід говорить перед поїздкою з Богом. Ладно, давайте, це останній раз пробуємо. Ну просто все, я більше на траву не буду виїжджати. Тому що це смертельно опасно. Це тупо повезло. У цього Порше якась удача сильна. То дерев'я, ми влетіли в 5 дерев'їв, а водителя, ну, там даже не притронулось, даже пыль не лежала. Ой, даже царапинки не було. А на стороні пасажира там тупо вже не було нічого. Це повезло, повезло. А пасажиру ні. Так, тихо, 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 тихо. Все, давай, давай. Давай, ой. Це вообще міліметраж. Міліметраж був. Кажется, на маленька скорість, а на самом деле там 100, під 150 км на годину було. Це дуже жорстко. Давай, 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 Порш, я в тебе вірю. Давай, давай. Ой-ой-ой. Ой, так, що я творю? Навіщо я так тільки що зробив, я зовсім не поняв. Тому що я можу. Та що це було? Та, блін. Давай, нам треба виїхати. Давай, Порш, давай, я в тебе вірю. Що ти твориш? Блін. Ну все, ми вже не спінемо. Фу, давайте тоді проверимо тупо максималку. По фану, да, так скажемо, як мій друг говорить. По фану. По фану, по фану. Я кажу по приколу. Ага, таких Розвернемося тут зараз з цим управлінням. Тому що він вісить, ну, скільки кілометрів. Ну, понятно, ми вже нікуди не доїдемо. Що було тільки що. Ладно. Так що в мене на цьому на все. <laughs> Так що всім пока.